Як я працюю та як проходить консультація? Що мені потрібно для роботи? Про зустріч ми домовляємося в письмовій формі в особистих повідомленнях. Будь то в соцмережах чи в WhatsApp. Робота проходить в два етапи. Перша зустріч, бажано, проходить по телефону, WhatsApp, можна по відеозв'язку. Розповідаєте свою ситуацію, проблему, про що ви хочете дізнатися. Це робити набагато краще в голосовому форматі. Якщо ж вам простіше, враховуючи всі нюанси, виложити в письмовій формі, можете додатково все написати. І прислати в текстовому форматі. Говорите свої запитання, якщо виникає така необхідність, ми їх разом редагуємо. І домовляємося про наступну зустріч та оплату. Друга зустріч. До її проведення я повинна отримати оплату в повному розмірі. Про способи оплати окремо. Цього разу формат зустрічі залежить від вашого бажання, ми зустрічаємося і я даю відповідь карт. При особистій зустрічі, по дзвонку чи відео, якщо у вас виникають ще запитання по темі вже зробленого розкладу, ми їх зразу ж розбираємо, звичайно ж при допомозі карт. І на цьому все. А при другому варіанті я просто скидаю відповідь в форматі документа. Ви з ним знайомитеся. І наступного дня, або в той же день, якщо у вас виникають додаткові запитання, два, три, по цій же ситуації, озвучуєте їх і отримуєте відповідь. Але цього разу і запитання, і відповідь вже в письмовій формі або голосовим. Що ви отримаєте? При обох варіантах. Фотографію вашого розкладу та його трактування. У трактуванні я докладно описую і кажу про те, що говорять карти з цього питання. Як вони її описують та які поради дають. І на завершення даю інформацію щодо розкладу загалом. В результаті іноді виходить досить об'ємний текст. Пишу відповіді максимально докладно і зрозуміло, лише те, що йде від карт. Ні більше, ні менше. Нічого від себе. Жодних порад і що б я робила в такій ситуації. Але все конкретно. І лише по справі. А ще листування зберігається, ви можете перечитати, проаналізувати, усвідомити отримані відповіді. Знову та знову. Увага! Якщо у вас термінове питання, яке не терпить зволікань. Йдете на операцію, пологи, на іспит, купуєте машину, квартиру, будинок. І так далі. То пишіть мені з позначкою терміново. Але такі розклади коштують дорожче.
Скільки чекати на розклад? Від одного до двох днів. Чому? Тому що в мене є сім'я, діти, справи по дому. Я жива людина, а не робот. Я намагаюся виконати запит максимально швидко, але це не завжди залежить від мене. Адже на виконання розкладу та запис його трактування йде від однієї години до двох-трьох годин. Буває і більше, це залежить від складності самого розкладу та кількості питань від однієї людини. А ще потрібно надрукувати відповіді і відповісти на ваші додаткові запитання. Тому не треба мене смикати питаннями, чому так довго, коли ж я отримую розклад. На день я роблю не більше одного-двох розкладів, тому що особистий розклад забирає дуже багато енергії у таролога. І тепер про ціни. Так як я працюю онлайн, то оплата проводиться на електронний гаманець Payeer, А два Cash. Оплата можлива в будь-якій валюті. А ще питання оплати ми можемо обговорити при особистому спілкуванні. Є можливість оплатити і на українську карту, і на поштову карту Ізраїля. Тобто, можливі різні варіанти. Розбір однієї проблеми, ситуації, що може включати в себе і п'ять, і десять питань, коштує п'ятдесят п'ять доларів або двісті шекелів. Про валюту і спосіб оплати домовляємось особисто. Безкоштовно не працюю. З однієї простої причини. Я витрачаю свою силу, енергію, час на те, щоб поговорити з вами по душам. Провести повноцінний розбір проблеми. Прочитати вам те, про що говорять, попереджають чи радять карти. Записуйтеся на особисті, детальні консультації на Таро в WhatsApp. Та підписуйтеся на канал. Ви завжди будете отримувати цікаву інформацію. З повагою, Мілла.